Історія одного чоловіка. До мене на консультацію прийшла суперсімейна пара. Жінка жалкувалася, чоловік зловживає алкоголем. Почали працювати. Чоловік йшов на контакт, він чув, він казав: да, я розумію і я хочу це собі змінити. Але жінка навідріз відмовлялася над собою працювати. Ви не розумієте, при чому тут я? В нього такий батько, в нього такий дід, в нього всі в родині п'ють. Допоможіть йому позбутися цієї залежності. Прийшли вони до мене рази 3-4. Чоловік щось хотів собі змінити, а жінка нічого, нічого абсолютно не робила. В результаті чого вони розлучилися. Це їхній вибір, добре, це їхнє життя. Через декілька років до мене знов-таки звернулася пара, сімейна пара по іншому питанню. І в цій парі я побачив того чоловіка. Мені було цікаво, яким чином далі сформовано його життя. Я почав запитувати його нової дружини: скажіть, будь ласка, а як він? Як він? Каже, чудово. В смислі, кажу, чудово. Він взагалі зловживає алкоголем? Повністю не п'є. Ніколи не пив, каже, взагалі не п'є. Він такий молодець, він такий замечательний, він пілораму відкрив, він гроші заробляє. Такий хазяїн, каже, такого ніде не знайдеш. Тобто один чоловік зовсім, зовсім різні ролі. Від чого воно залежить? Воно залежить від того, яка поруч з ним жінка. Розумієте? Одна в ньому бачила хронічного алкоголіка, бо такий його рід, всі там пили, вона іншого не могла побачити. А інша жінка в ньому змогла побачити через повагу до нього іншу особистість, таким він і став поряд з нею. Я про те, яку величезну роль по відношенню до чоловіка відіграє повага. Якщо жінка має повагу до чоловіка, чоловік здатен творити чудеса. Питання в тому, чому жінка не дає цю повагу. Розумієте, чому справа? Насамперед для того, щоб щось дати в стосунках, це треба мати. Якщо ця людина, жінка, має повагу насамперед до себе, до своїх батьків, до свого життя, вона здатна дати це в стосунках. А якщо вона цього не має, то вона ніби, знаєте, я також бачу такі історії, коли вона каже, я все давала, я його поважала, я йому там варила, я йому говорила, але чому він мене кинув? Коли ми не маємо цю повагу до себе, ми в такому випадку спускаємось на роль жертви. Зрозумієте? Для того, щоб давати в стосунках повагу до свого чоловіка, ви маєте спочатку навчитися мати цю повагу до себе. І тоді буде все по-іншому. Будьте щасливі та здорові!